Всім всім ще раз доброго ранку. Сьогодні четвер. Сьогодні ми з вами будемо виконувати дуже цікаву вправу. Нам до цього будуть допомагати ручки. Але для початку ми будемо вітатись з ручками і з ніжками. Так, зараз знайду. О, знайшла.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога.
Ніжку піднімаємо. Ой, ага.
І голова, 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 і голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. Трішечки, привіт, привіт. Трішечки, привіт, привіт. Трішечки, привіт, привіт. Трішечки, привіт, і ніс.
Масажуємо, масажуємо себе.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога.
Вниз тягнемо вушка.
І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт.
Вгору.
І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс.
Тримай ручки.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт, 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 привіт. Молодці. А що там в тебе, Арина? Нога не слухається? А? Нога не слухається? Не піднімається? Ох і нога! У тебе там все нормально?
Так.
Добре, сідаємо, зараз будемо співати. Будемо співати про наше листячко. Ой, листячко, про нашу квіточку. Бачите, сьогодні не в голосі, то треба допомагати мені співати. Горло трішки болить, але то не важливо. Неважливо. Так, приготували наші квіточки. Допомагайте співати. Квіточка летіла, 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 і на пальчик вона сіла, вітерець дмухнув.
І квіточку здув. Молодці. Інша ручка. Квіточка летіла, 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 і на кулачок вона сіла. Вітерець дмухнув і квіточку здув. Зараз у нас будуть квіточки. Квіточки летіли, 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 і на носик вони сіли. Вітерець дмухнув і квіточки здув. Так, продовжуємо. Квіточка летіла, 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 і на долоньку вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Лікоть зараз буде. Квіточка летіла, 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 і на лікоть вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Дві квіточки. Квіточки летіли, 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 і на плече вони сіли, вітерець дмухнув і квіточки здув. Ой, молодці! Як гарно ми з вами, як гарно ми з вами е, зробили вправу на дихання. Е, квіточка полетіла, і до кого вона прилетіла? Послухаємо.
До кого прилетіла наша квіточка? Хто це? Це пташка. Цей музичний твір називається «Пташка». Можна почути навіть, як пташка там літає і крильцями маше, так? І можна почути, де пташка стрибає з гілочки на гілочку. Або е, якщо це ну, дика пташка, а якщо це домашня пташка, наприклад, курочка, так, то, можливо, вона бігала по двору і шукала комашки або черв'ячки якісь. Знаходила і шукала. Отак от, так, а як? Ну, художники ж малюють, правильно? Е, фотографи фотографують, ми можемо побачити, де у нас пташка. А композитори, вони пишуть, і ми з вами чуємо. Чуємо, відчуваємо і думаємо, хто це може бути? Бо якби була там кішечка або е, котик, ну, було б зовсім по-іншому. Правильно?
Так.
Правильно. А так у нас пташка, яка літає, е, що, щось тобі там щось шукає, можливо, пию, п'є водичку. Ми з вами вже знаємо, що цей музичний твір називається «Пташка». Послухайте, я, а який я от зараз буду грати музичний твір? Давай послухаємо з тобою. Про кого мова?
Ну, мишку.
Мишку і котика.
Кішку.
І що робив котик?
Вот.
Котик наздоганяв
Наздогняв мишку.
мишку, але не наздогнав.
Так.
Повторимо слова. Ой, до нори, мишко, до нори.
Мишка.
Та до золотої комори. Так?
Так.
Моторненька мишка утіка.
Так.
А ледачий котик не спійма.
І. О.
А ледача мишка не втече.
Ч.
А моторний котик дожене.
І. Не.
Давай ще раз. Ой,
Ой,
до нори.
до нори.
Мишко
Мишко
до нори.
до нори.
Та до золотої
Та до золотої комори.
комори. Моторненька мишка
Моторненька мишка
утіка,
утіка,
а ледачий котик
а ледачий котик
не впійм, не спіймав.
не спіймав.
А ледача мишка
А ледача мишка
не втече,
не втече,
а моторний котик
моторний котик дожене.
дожене. І пам'ятаєш, я на початку заняття казала, у нас буде сьогодні цікаве заняття, бо ми цю пісню будемо не просто співати, а ще показувати е, руками. Угу, угу. Зробимо отаку мишку, отаку мишку. І зробимо отакого котика. Отакого котика. Так? Ой, до нори, мишка, до нори.
Не мишка три.
Та до золотої комори.
І
І у нас буде приспів, і ми будемо міняти пальчики.
три.
Тут стане мишка, а тут стане котик. Мишка, котик, мишка, котик, мишка, котик.
Миш. Миш.
Так, мишка, котик. Там пальчики опускаються, так, Аріночка? Пальчики тут опускаються, а тут підіймаються. І другий куплет. Моторненька мишка утіка, а ледачий котик не спійма.
Два. Шість. І ав.
Так? І на, буде програш, ми будемо о, міняти, міняти пальчики. Так, тут буде мишка, тут буде котик. І буде у нас третій куплет. Але, а, а, але ледача мишка не втече,
Миш. Че.
моторненький котик дожене.
Е.
І нас догнав, так?
Так.
Так. Пригадаємо зараз для початку, як ми її співали. Є вступ.
Він же й буде програшем. Ой, до нори, мишко, до нори, та до золотої комори.
Три, три,
Програш. Другий куплет. Моторненька мишка утіка, але ледачий котик не спіймав.
два,
А ледача мишка не втече, а моторний котик дожене. І закінчення буде у нас отак от. Отака пісня. Але ж я не можу одночасно правильно показувати рухи і співати, і грати, правильно? То я цю мелодію записала на телефон, і ми зараз пробуємо, де, де воно, де воно, де воно. І де мишка. Готові? Ой, до нори, мишко, до нори, та до золотої комори. Міняємо. Моторненька мишка утіка, але ледачий котик не спіймав.
Маленька мишка,
Міняємо. Музику слухаємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Але ледача мишка не втече, а моторний котик здожене.
мишка,
І міняємо.
Ой, які ми з тобою молодці! Давай поплещемо. Молодці, молодці. А, співати, звичайно, це е, добре і це гарно, а танцювати, мені здається, ще краще. Тому ми з тобою зараз будемо танцювати наш таночок, який називається «Сонячна наша країна». Так, стаємо на ніжки, щоб було достатньо місця. І почнемо.
Пам, па-пам, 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 па-пам. Сонячна країна у кожного є, сонячна країна, ти щастя моє, сонячна країна, є друзі у нас, заспівай пісні час. Лани широкі, розлогі ліси, навівають звуки, такі голоси, ріки тут і гори, і небо блакить, як мені тебе не любити. Будемо, брате, завжди пам'ятати рідний батьківський поріг. Край свій любити та в дружбі жити, радісна мить, серці лини. Па-пам-па-пам, па-пам, па-пам, па-пам-па-пам, па-пам, па-пам-па-пам. Ранок зустрічати, у поле підем, ввечері до хати ми друзі зберем, пісню заспіваєм про рідний наш дім, тут живеться добре усім. Непохитна віра і надія жива, промовляє щиро подяки слова. Я любов і вдячність тобі принесу за твою безмежну красу. Будемо, брате, завжди пам'ятати рідний батьківський поріг. Край свій любити та в дружбі жити, радісна мить, серці лини. Моя країна, вона єдина, у цілім світі є. Щастя моє, сонячна країна, у кожного є, сонячна країна, ти щастя моє, сонячна країна, у мене одна, Україна зветься вона, Україна зветься вона, Україна, моя земля.
Ой, які ми з тобою молодці. Так, Ариночка?
Так.
Молодці, молодці. Отже, що ми з тобою сьогодні на занятті робили? Ну, давай пригадуємо. Спочатку
Чітко.
вітались, так?
Та ось.
Потім виконували вправу на дихання з квіточкою, так? Потім слухали музичний твір, який називається як?
Слухали. Пташечка.
Пташечка, правильно. Потім,
А потім слухали про котика і про мишку.
так, а потім співали і показували пальчиками, де у нас була мишка, де у нас був котик. І в кінці що робили? Танцювали.
Танцювала.
Гарно.
Сонячну Україну танцювала.
Так, ми з тобою молодці. Давай поплещемо собі, скажемо браво, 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 браво. Ой, які ми з тобою молодці. Я думаю, що е, ті діти, що дивляться в записі, вони теж будуть дуже гарними, дуже молодь, молодчинками, так можна сказати. А ми ще всіх запрошуємо до нас в гості. У нас весело, так?
Угу.
Весело. Е, Ми і співаємо, і танцюємо, що тільки не робимо. Приходьте до нас на наступний вівторок, на наступному тижні. А наше заняття вже підійшло до кінця. І ми вміємо так гарно прощатися, як ніхто не вміє, так?
Так.
Круто вміємо. А ну давай покажемо, як ми вміємо. До
О, о,
побачення!
ще.
Ух ти! Круто, круто ми з тобою вміємо. Ну що ж, гарних вихідних. До побачимо, зустрінемося на наступному тижні.
Побачення.
Пока-пока!